Вітаємо наших глядачів в ефірі. Ведучий і оператор Леонід Гапєєв, наш помічник Семенчик, наш активний вболівальник Яніна Горловська зараз в ефірі. Ми починаємо, тому що у нас вже час рухатися і у нас угорські казки. Це така рубрика «Казки народів світу». От насправді і діти, і дорослі дуже полюбляють казки, тому що це такий світ цікавого, там можна багато цікавого, корисного, повчального дізнатися. Яніна, ти полюбляєш казки?
Так.
Так, а чому саме ти полюбляєш казки?
Тому що там є много інтересних глав.
Так, насправді багато цікавих є сюжетних моментів, і ми завжди таки шукаємо повчальні історії. От у нас є така повчальна історія. Ми зараз одну таку історію почитаємо. Це книга автора Ченге Вігар Залка, збірка угорських народних казок. Зараз я покажу тут. Глядачам і покажу на цей екран. І сьогодні у нас буде сюжет казки «Панянка Тубероза». От одразу так дивлюся на панянку і на цього хлопця. Дуже така яскрава весняна ілюстрація, як зараз прийшла весна, і нам хочеться чогось такого цікавого, доброго, позитивного. І зараз ми пошукаємо такий сюжет у цій казці. Чи то було, чи ні, якось був собі квадратний сад посеред великого круглого лісу. А посеред квадратного саду замок з нескінченними вежами. І сад, і замок такими дивовижними були, що навіть сонце, прямуючи небесним шляхом, час від часу зупинялося, аби помилуватися видовищем. Замок належав такому поважному панові, який своєю величністю майже рівнявся із самим королем. Стільки лакеїв, наймитів, жокеїв, садівників служило у нього, що ціле село довелося побудувати їм поза стінами замку. З далеких країв приходили люди дивуватися чудним садом із замком. Однак найбільшим скарбом пана була його єдина донечка. Саме її сад і міг завдячувати своєю красою.
От зараз побачимо ілюстрації. Насправді красива дівчина тут зображена. Зараз ми дізнаємося, хто це тут в сюжеті на ілюстрації. Дівчина настільки любила квіти, що з далеких країв батько привозив їй насіння, цибулини, коріння, якими засаджували кожен клаптик землі. Лише від того боліло серце дівчини, що не дозволяв їй татко власними руками саджати, полоти й працювати в саду. Одного дня голландський садівник надіслав панові пакунок з кількома цибулинами квітів у ньому. Коли пакунок прибув, пан хотів викинути його у смітник, тому що цибулини були потворними і жодної елегантності не показували. Донька вчасно помітила, що він збирається зробити. І доти благала батька, доки зрештою не отримала цибулини, а з ними ще й один клаптик землі під її вікном. Однак не дозволив пан доньці самій ритися в землі, а наказав парубку садівнику підготувати клумбу. Ось ми бачимо, як цей чудовий садівник, який він працьовитий, як він старанно працює у цьому садочку. Ну і ця красива дівчинка, яка дуже любить квіти, дуже любить сади і хоче працювати, але вона ж королівського роду, їй не дозволяє тато це робити. От є для цього садівник. От ми бачимо таку ілюстрацію. Дізнаємося, що було далі в сюжеті. Наказав татко парубку садівнику підготувати клумбу. Минали дні. Панянка кожного ранку виглядала з вікна, щоб побачити, чи не виросли вже таємничі квіти, але марно чекала. Але марно чекала, жодного зеленого листочка не знайшла на клумбі. Чим довше чекала, тим більше підозрювала, що якесь лихо могло трапитися з цибулинами. До біса голландського садівника. Добряче ж він обдурив з тими цибулинами, пробуркотів батько. Але не біда. Більше я в нього нічого не купуватиму. Лише те, що бачитиму. Однак панянка не облишила цю справу. Одного дня Коли татко пішов на полювання, вона втекла в сад і викопала цибулини. Тоді й побачила, що не так. Парубок-садівник посадив їх догори дригом. Бідолахи намагалися прорости, але так і не змогли. Дівчина по черзі поперевертала їх і знову обережно посадила. З того дня кожного ранку вона сама нишком поливала клумбу. Ніби диво сталося, квіти не лише проросли, а й, очевидно, більшими стали, поки одного дня на зелених стеблах не з'явилися пуп'янки. З пуп'янків розцвіли красиві ніжно-білі квіти, але окрім кольору, ще чарівнішим був їх аромат. Такий сильний і солодкий, що кожен, хто понюхає їх, одразу ж одурманиться. Але мало хто насолоджувався ароматом віддаленої клумби, тому що панянка сама стежила за нею, сама ж і доглядала. Одного ранку Мишко, парубок-садівник, прийшов саме тоді, коли панянка сиділа навпочіпки серед квітів і розмовляла з ними. Так, вона розмовляла з квітами. Семенчик у нас не розмовляє, але він дуже вболіває, а от вона розмовляла. Так. Він здивовано підійшов ближче, і п'янкий запах квітів одразу задурманив його, наче хто по голові вдарив. Які дивовижні у вас квіти, панянко! Як вони називаються? Мишко, ти що, не пам'ятаєш? Це ж ти їх посадив. Парубок негайно ж побіг в кінець саду до клуні і серед численних папірців відшукав пакунок, в якому прибули цибулини з Голландії. На пакунку було написано, що це тубероза.
Тубероза! Плеснула в долоні пані, коли побачила напис. Яке ж красиве ім'я в такої гарної квітки! Краса красою, почухав потилицю Мишко, лише того не розумію, чому вони розпустилися тільки зараз, якщо вже так давно їх посадили. Тому, Мишко, що ти посадив цибулини догори дригом. Мені довелося викопати й поперевертати їх. Але нехай це буде нашою таємницею. Бо якщо мій батько дізнається, то нам обом не переливки буде. Тобі за те, що неправильно посадив, а мені за те, що своїми ж руками викопала. Парубок не мав нічого проти таємниці. Садівник і панянка разом стояли біля клумби і милувалися туберозами. Ось, і ми з вами зараз трошки помилуємося на цій ілюстрації цими чарівними квітами. Зараз покажемо на маленький екран. Чи добре видно, Яніна, та на маленькому екрані?
Добре.
Чудово. Насправді дуже такі красиві квіти, дуже такі емоційні, так? Зараз дізнаємося, що в сюжеті трапилося далі. Садівник і панянка разом стояли біля клумби і милувалися туберозами. Таких гожих квітів я ще ніколи не бачила, зітхнула панянка. Якби ж я була такою вродливою, то всі б хотіли мене за дружину. Я б не боявся, що панянка не вийде заміж, посміхнувся парубок. Тому що дуже гарна, хоча й дійсно не красивіша за цю квітку. Коли вони розмовляли, сміялися, прийшов пан.
Тільки-но він побачив, як його донька точить ляси з садівником, ураз розгнівався. Що це тут коїться? Мишко сказав те, що першим спало на думку. Пане, уявіть собі, ваша донька вирішила обрати собі нове ім'я. Вона просить, щоб від сьогодні усі її звали Туберозою. Туберозою? Здивувався пан. Доню, де ж це таке чувано? Якщо ти хочеш собі нове ім'я, то можна ж взяти будь-яке. Принцеса, хризантема, діамантове намисто, коштовна річ, яке б ти лише забажала. Чому саме тубероза? Тому, татку, що це найкрасивіша квітка у світі, з якої найсолодший аромат. Я її посадила, я її виростила, її ім'я і хочу носити. Коли пан це почув, запалав гнівом. Він кинувся на клумбу і даремно плакала, кричала донечка. По черзі почав виривати туберози з землі. Коли залишилася єдина квітка, панянка захистила її своїм тілом і, плачучи, сказала, що якщо батько її вирве, то вона справді помре. На це пан підняв руку, щоб дати доньці ляпас. Але Мишко, схопивши пана за плечі, підняв його, неначе пушинку. Підняв його, неначе пушинку, і поставив на кілька кроків далі.
Тоді суворо подивився в очі панові і сказав: «Пане мій, будучи садівником, я цю квітку ні посадити, ні виростити не зміг. Панянка власними руками посадила її знову. Сама ж вона і дбала про неї. Так і виросла з неї така квітка, яку в цілій монархії не знайдеш. Якщо ж ви хоч пальцем торкнетеся цієї квітки чи панянки, тоді будете мати справу зі мною, тому що я зараз же прошу за дружину Туберозу». Дівчина взяла парубка за руку, і вони стояли там так, ніби небесами були створені один для одного. А пана вже задурманив аромат квітки. Дивився він на парубка і на доньку та зрештою мовив: «Я не проти. Я не проти, якщо моя донька посадить сотню клумб. І не проти, якщо від сьогодні її ім'я буде Тубероза. Але вона не вийде заміж за садівника, це точно. У мене є лише одна донька, котру я не віддам такому пройдисвіту, як ти. Ти садівник. От і йди за своїм ремеслом. А до моєї доньки не кажи ні слова». Обійняла пані Тубероза парубка, схилила голову на його плечі і сказала батькові: «Любий татку, якщо ви не дозволите, щоб я за садівника вийшла заміж, власними руками працювала і знову могла саджати цибулини, які Мишко догори дригом закопав, тоді клянуся, що вже сьогодні ми вдвох підемо за тридев'яте море, і ви більше ніколи нас не побачите».
Задумався пан і вирішив, що щастя доньки важливіше за будь-що. Він погодився, щоб все було так, як вона бажає. Пані Тубероза вийшла заміж за Мишка, і з неї вийшла потішна, весела садівниця. На весіллі у нареченої був букет із тубероз. Ще й вінок також. А з бенкету кожен гість повертався додому з однією цибулиною. З того часу у кожному саду ці красиві білі квіти розповідають щасливу історію пані Туберози. А пахнуть то як! Ось така цікава, вражаюча, дуже емоційна, дуже повчальна казкова історія, казка «Панянка Тубероза». Ось така ілюстрація насправді. Як бачимо, людське щастя не можна заборонити чи якось зачинити якимось умовними кордонами, хто є паном, хто є садівником, бо якщо панянка таке чудо створила, то це, можливо, у 21 столітті та панянка отримала б Нобелівську премію, але в казках ще до того не дійшло, але може колись дійде. Скажи, будь ласка, Яніна, які твої враження від сюжету?
Класні.
Класні, так. Я особисто у захваті. Семенчик теж дуже послухав, де він аплодує. Насправді, це такі угорські казки. Ми досліджуємо життя народів світу і ми дякуємо Асоціації угорців. Є такі бібліотекарі угорські в Україні. Вони подарували цю книжечку, щоб ми могли поширювати ці знання в нашому освітньому просторі, щоб глядачі дивилися і також разом з нами, з Семенчиком, вболівали. А скажи, що тобі найбільше в цій історії сподобалося? За кого ти вболівала, ще так одразу запитаю? За яких героїв?
Туберозу.
Що сподобалося? Що саме?
Все сподобалося.
Угу. А от ти, коли ми читали той епізод про те, як панянка, в неї вже нове ім'я з'явилося Тубероза, як ім'я квітки. От коли вона дуже рішуче своєму татові, він пан вельможний, такий статус і все. Але вона рішуче сказала: хочу, люблю, хочу за садівника вийти заміж. От як ти думала, чим закінчиться цей сюжет? Ти за кого вболівала? За неї, за садівника, за обох майбутніх молодят? Як...
А поморозу.
За Туберозу, так. А як ти гадаєш, який характер цього пана, який на початку все так категорично сприйняв, але наприкінці сюжету він таки погодився, що щастя доньки важливіше за оці умовності, хто є пан, хто є не пан. От як ти гадаєш, що можна сказати про того пана? Ну, от твої враження від того пана, ми прочитали в цьому сюжеті, як він поводився, ми вже це знаємо, от тепер твої враження.
Інтересні.
Цікаво, так. Ну, а як ти гадаєш, він людина така гарна, погана, чи така розсудлива, чи якби така, ну, непроста, от як би можна було б назвати цю людину, отого пана? Чи правильно він вчинив, чи правильно він зробив, все-таки на початку, чи правильно він хотів заборонити одружитися, але потім погодився, то от його вчинок наприкінці сюжету який? Добрий? Ну, насправді тут такі запитання, такі, знаєте, шановні глядачі, роздуми, вони виникають під час читання цього сюжету. І, безумовно, наші читачі ще зможуть послухати цей сюжет, можливо, написати свої коментарі, тому що, ну, от я особисто дуже активно вболівав, і Семенчик також вболівав саме за молодят, тому що це насправді чудово, що панянка не лінується працювати. І більше того, в неї душа лежить, от вона, як то кажуть, створена була для того, щоб от віднайти і щоб народилася та квітка. Тому що це така чудова квітка, це такі душевні якості тут відкриваються у цьому сюжеті. А скажи, будь ласка, Яніна, ти там якийсь трошки малюнок почала робити?
Ну, чуть-чуть почала.
Чи трошки почала? А можеш трошечки показати щось, ну, початок твого сюжету, тому що буде ще продовження, але цікаво на початок подивитися.
Ну, ладно, покажу.
Добре. Ух ти! Це в нас якраз ота панянка, яка квітку виростила, так? Твоя панянка щаслива, як ти гадаєш, на твоєму малюнку?
Щаслива.
Щаслива, чудово, чудово. А от в нашому сюжеті панянка Тубероза, вона щаслива?
Щаслива.
А чому саме щаслива? Ну, по-перше, вона ж до чогось прагнула, так чи ні? Чого вона в житті хотіла досягти? Що хотіла зробити, створити? От давай пригадаємо.
Посадить розу.
Так, так. Вона дуже цього хотіла. Вона навіть виконала роботу садівника. Вона не полінувалася, не побоялася того робити, тому що в неї талант до цього був. От якщо людина хоче написати поему, хоче музичну симфонію написати як композитор, хоче вірші якісь написати, якісь щось створити, то треба не боятися, не лінуватися, треба творити. І от саме наша панянка так і зробила. Вона молодець, так, Семенчику? Він каже, що так, що він теж за нею вболіває. Так. От, і, до речі, на ілюстрації доволі таки красива дівчинка. Хто б там сказав, що вона не така вродлива? Доволі таки вродлива, як ти гадаєш, красива та панянка?
Красиво.
Красива. І наш садівник теж доволі такий симпатичний хлопець. Вони створені один для одного. В них такі психологічні портрети схожі. А що в тебе що за герой зараз в ефірі? Хто це?
Моя игрушка.
Чудово! Це наші помічники. Це добре, що у нас такі є помічники, які вони допомагають нам бути щасливими. І діти, і дорослі мають свою територію дитинства. От Семенчик теж має територію дитинства.
Мой не особый. Мой пахнет яблоками.
Це після прочитаного сюжету. Там насправді аромат квітки. Сідай тут, Семенчику, будеш тут дивитися. Отак, молодець, він там сидить. От. Ну що ж, ми побажаємо на завершення цього ефіру. Побажаємо нашим глядачам. Ну, давай, Яніна, ти щось коротеньке хочеш побажати глядачам, а я тоді потім після тебе завершу. Що будемо глядачам бажати?
Щастя, здоров'я, щоб вони були більше, більше Улиці, дишали більше свіжим воздухом, ну і проводили більше времени з батьками і умели садити цвіти.
Так. Так. Так, свіже повітря. Чудово, класна ідея, мені дуже сподобалося. Насправді варто виходити на свіже повітря, дивитися наш канал Леонід Гапєєв «Щастя творчості». У нас є багато цікавих сюжетів, читати цікаві книжки, тому що насправді от ми виходимо і бачимо скрізь такі красиві квіти. Вони духмяні, дуже такий аромат. А тут квітка ця тубероза взагалі була така фантастична, тому що сюжет тут Яніна навіть запах яблук відчуває, тому що сюжет емоційно дуже так надихає. Отож ми побажаємо нашим глядачам знаходити можливості для такого щастя у творчості. От любіть ваші улюблені іграшки, як це Яніна зараз робить, бережіть їх, не ображайте. Семенчик теж тут, його не ображають, він просто зараз буде трошки там подалі сидіти, дивитися. В нього там є свій будиночок, от, він є і тут, і там. І бажаємо вам читати цікаві книжки і знаходьте своє щастя у творчості, тому що читання то є світу пізнання. Дякуємо за увагу.